Дорогі друзі, ми для вас підготовили таку презентацію по нашому посібнику Агро для великих агропідприємств. Тема іде там і рослинництво, і тваринництво, і в додатках до посібника є практика в БАС Агро. Зараз я проведу презентацію про посібничок і все, що там ми описали та які документики там є для роботи бухгалтерів, де ви можете працювати на підприємстві від відкриття компанії, підбору системи оподаткування до закриття року та формування фінансової звітності. І так, дивимося. Наш посібник Агро є великий. Тут 1000 майже сторінок, плюс додатки – це практика в програмі БАС Агро. Ви можете цю практику використати і в звичайній програмці БАС, наприклад, чи які у вас там є у роботі. Школа бухгалтерської справи «Маестро» та я, автор і курсів, і підручників Юрченко Наталя Анатоліївна, яка є власником школи, автором всіх методик, викладачем та управлінцем <laughs> цієї школи. Працюю в бухгалтерії вже з 20 років і люблю свою роботу. Ось, і готова для вас далі працювати саме в описах всіх технологій по роботі в агронапрямку. Це екзотичний такий облік бухгалтерський, дуже цікава галузь. Тут відбуваються біологічні перетворення, і саме в підручнику я і присвятила всі абсолютно різновиди біологічних перетворень в сільському господарстві. Це що стосується і рослинництва, і тваринництва. По рослинництву це по зернових культурах, вирощування, облік, реалізація, списання, технічні культури, це цукрові буряки і їх переробка на цукровому заводі. Також у нас і є тут акцент на садівництво, як потрібно обліковувати роботу в садках і які документики мають бути заповнені. Велику увагу приділила тваринництву. Це розведення ВРХ, надій молока, приплід, зважування телят, поросята, як у нас мають обліковуватися в підприємстві, які документи мають бути заповнені. Та є у нас облік ще птахівництва і рибництва. Тому по кожному розділу я зараз розкажу, що знаходиться в цьому підручнику. Підручник цікавий, великий, його можна постійно переглядати по змісту, що вас цікавить. Тут розкрита інформація по технологічних процесах, тут все розписано, як потрібно вести бухгалтерський облік, про ПДВ і про кадри, та як формувати фінансову і податкову звітність. Бухгалтерський облік в сільськогосподарських підприємствах, він такий об'ємний, цікавий і, звісно, потрібно бухгалтеру розумітися у технологіях виробництва продукції на своєму підприємстві. Ось і знати, що таке технологічна карта, і по ній рухатися, щоб списувати запаси у виробництво даної одиниці продукції. Велику роль відіграють у бухгалтерському обліку по списанню це норми, які затверджуються на підприємстві. Ви маєте завжди про це пам'ятати і не забувати. І ще є така у нас теж життєва ситуація, як блокування податкових накладних. Цьому теж я приділила багато уваги, і для того, щоб вам можна було безпечніше працювати в агропідприємстві, щоб не блокували податкові накладні, коли ви є в статусі платника ПДВ, то для цього теж присвятила цілий розділ. Тому по змісту у нас буде йти інформація про біологічні активи, про організаційно-правові форми, системи оподаткування, які є методрекомендації для допомоги бухгалтерам в роботі, роль облікової політики на підприємстві. Далі кошти будуть у нас висвітлюватися, це каса, банк, валюта, надходження біологічних активів, списання товарно-матеріальних цінностей, в тому числі паливно-мастильних матеріалів, облік транспорту та сільгосптехніки і норми на списання. В кожному розділі є відповідна сторіночка, і ви можете там знайти інформацію. По землі і по паях у нас є два розділи, теж на відповідній сторінці. Далі у нас йде технологія виробництва продукції рослинництва, поняття витрати, калькуляція. Далі ми продовжуємо тему в 11 розділі рослинництво, це виробництво цукрових буряків та їх переробка. Потім ми переходимо у тваринництво, ВРХ, свині, бджоли, птахи, облік птахівництва, як потрібно організувати, рибницьких господарств. В наступних розділах ми продаємо продукцію, знайомимося з зобов'язанням податковим, визначаємо, що таке дохід, працюємо далі з ПДВ, потім переходимо в кадри і починаємо готуватися до закриття періодів. Дуже важливо розділити ваші витрати, які були списані протягом відповідного звітного року, під одиницю продукції по номенклатурних групах. Це розподіл загальновиробничих прямих витрат на собівартість наших і біологічних активів, і нашої продукції. Далі закриваємо періоди, працюємо з інвентаризацією і починаємо рахувати прибутки, збитки. Потім формуємо фінансову звітність, готуємося до податкової звітності, статистична звітність у нас є, новий податок, мінімальне податкове зобов'язання. От, і в кінці я додала ще облік зовнішньої економічної діяльності для агропідприємств, імпорт та експорт. І зараз я вам детально розкажу, що по кожному розділу ми будемо розглядати. І покажу, як виглядає сам посібник. Плюс у нас буде з вами ще такі ось методички. Давайте я вам зразу їх покажу. Це додатки до нашого посібника. Тобто, як працювати в програмі 1С, БАС-бухгалтерія, в кого які можуть бути. Да? Ось так я описую кожен розділ, як потрібно працювати, на що натискати, на яку кнопочку, що означає дана операція господарська, і далі як рухатися, щоб побачити уже результат по роботі з даним участком. Це, наприклад, ми списуємо тут з вами свої ТМЦ у виробництво нашої продукції. Да? По п'ятій методичці ми будемо працювати з вами конкретно по списанню. Ось, будемо використовувати лімітно-забірні карти, будемо формувати далі уже оборотно-сальдові відомості, щоб бачити, що ми тут з вами списали. Акцент на 208 рахуночок, тому що 208 рахунок бухгалтерського обліку – це всі наші запаси, які ми з вами збираємо спочатку, да, купляємо у постачальників, самі вирощуємо, наприклад, насіння, і далі їх списуємо у виробництво нашої продукції. Що може бути продукція в агропідприємстві, об'єкт, да, цієї калькуляції? Це, наприклад, тона якогось відповідного там продукту, це може бути зернові культури, молоко, наприклад, чи приріст живої маси і там 1 кілограма там м'яса, да, це можуть бути яйці, це може бути, якщо це птахівництво, кілограм риби. Тому це от є об'єкт калькуляції. А в шостому розділі у нас іде з вами поняття основних засобів. Там ми будемо з вами дивитися, що таке основні засоби на підприємстві і як саме потрібно в базі їх відображати. В сьомому розділі транспорт, це працюємо з саме транспортом вантажним та сільськогосподарський. Та? У нас є транспорт, який саме ми з вами будемо теж розглядати, як працювати з цією сільгосптехнікою. Це заповнення подорожніх листів, це наші шляхові листи, тобто все, що стосується транспортної системи на підприємстві. Далі працюємо ми з вами по рослинництву, тваринництву. Вже коли ми списали запаси по виробничих групах, у нас буде формуватися їхня якась певна собівартість. Тут, наприклад, ми будемо дивитися, як потрібно це робити з тваринництвом. Потім у нас йде птахівництво, облік рибницького господарства. І так ми з вами будемо потихеньку рухатися до наступних розділів. Це, наприклад, у нас може бути кадровий облік, як розрахувати зарплату, прийняти працівників на роботу, нарахувати відпустки. І тут треба врахувати те, що у нас виробництво йде, і ми можемо бути прив'язані до технологічних процесів при нарахуванні працівникам заробітної плати. Це може бути подорожній лист, який підв'язаний під виконання певних робіт. Це можуть бути листи подорожні сільськогосподарської техніки, де прописано, скільки гектарів землі опрацьовано і яка розцінка та норма. А далі ми з вами будемо закривати періоди, дивитися, як можна двома способами це зробити, да, от, тому що в когось є БАС-Агро, хто має її і вміє закривати, розподіляти витрати, в когось, можливо, звичайна програма, то там можна за допомогою налаштувань відповідних теж розподілити всі витрати на одиницю продукції. І в наступному, в подальших розділах ми закриваємо рік, формуємо з вами фінансову звітність. Да? Це наш баланс, це звіт про фінансові результати, але перед тим потрібно зробити ще певні різні регламентні операції, наприклад, такі як сформувати акти звірки, інвентаризацію провести, а потім уже закривати рік і формувати фінансову звітність. Тут в методичках все розписано, що це означає і як потрібно правильно його відображати в програмі і в обліку. Ось таким чином буде у нас з вами відбуватися ось знайомство з практикою. Да? Тобто ви отримуєте додатки, ці методички, і в себе вже на роботі їх використовувати в бухгалтерському обліку.
По змісту посібника. По кожному розділу я розписала, що ми будемо вивчати. От, наприклад, в першому розділі ми вивчаємо організаційно-правові форми. Ми з вами дивимося, яку систему оподаткування потрібно підібрати для підприємства, щоб вигідно було далі працювати взагалі самому підприємству, які податки потрібно сплачувати, яку звітність давати, чи підходить чи ні нам дана система. В другому розділі ми, і тут ще в першому ми дивимося і читаємо облікову політику, да, зразок облікової політики, і який він має бути взагалі цей документ, і хто його складає та з якими додатками. В другому розділі ми вивчаємо все про касову дисципліну. Акцент на порядок номер 148 Національного банку України, де написано про правила розрахунку з нашими контрагентами готівкою. І тут ще у нас буде тема авансові звіти та відрядження. В третьому розділі я розказую про наші гроші. Да? Тобто ми будемо з вами тут вивчати, що таке гроші, які є на банківських рахунках, та валюта. Тут третій розділ у нас. Четвертий розділ – це надходження біологічних запасів. Тобто ми його все купляємо, і паливно-мастильні матеріали, і насіння, і засоби захисту рослин, і добрива різні, да, все, що нам потрібно для роботи, для вирощування сільськогосподарської продукції, корма для тваринництва. Ми його оприбутковуємо, що таке запаси, які є види їх та як вони далі впливають на роботу нашої компанії. П'ятий розділ ми списуємо уже ці запаси і теж розглядаємо тут таке поняття, як норми на списання ЗЗРів, добрив, насіння. В шостому розділі тут я розписую облік основних засобів та нематеріальних активів і поняття довгострокові біологічні активи рослинництва і тваринництва. Ми будемо тут розглядати самі основні засоби, це наше приміщення, це техніка, автотранспорт, земельні ділянки, торгова марка, це вже йдуть нематеріальні активи, програма, БАС-Агро, це теж є нематеріальний актив, ліцензія. От, це теж є окремий такий у нас основний такий вид необоротних активів, які мають Своє призначення там є у нас на підприємстві. Довгострокові біологічні активи, тут я акцентую увагу на рослинництві, це що стосується саду. Да? Як потрібно працювати в садках, які документи заповнювати, і далі по тваринництву описую, що таке довгостроковий біологічний актив, наприклад, корова, свиноматка, на якому рахунку має бути відображений і яка їхня робота, да? От з цим бухгалтерам з цим рахунком, як потрібно працювати. В сьомому розділі розказую все про транспортні засоби, про транспортну систему на підприємстві. Акцент норми на списання паливно-мастильних матеріалів для сільгосптехніки. Теж дуже важливо, щоб ви про це не забували, тому що майже 80% валових витрат складають, да, собівартість нашої продукції, це списані паливно-мастильні матеріали. Як працювати з сільгосптехнікою і взагалі який має бути облік. Восьмий розділ – це у нас йде мова про аудит земельного банку, про реєстр договорів оренди землі, хто такі пайщики, як потрібно вам працювати з цими контрагентами. Да? Це орендодавці, які дають нам в оренду їх землю, і ми далі її використовуємо у виробництві нашої сільськогосподарської продукції. Це дуже важливий актив. Важно, щоб ви не втрачали цей земельний банк, да, щоб не було відтоку земельного банку. Все це в восьмому уроці, як з цим боротися і як правильно оптимізувати даний участок. Дев'ятий розділ – це знову у нас іде продовження обліку оренди землі. Тут я розповідаю більше вже про бухгалтерію. У нас іде мова про нарахування орендної плати. Також є тут тематика договору емфітевзису і бухгалтерські проводки, як з ним працювати, і в практичному додаточку до саме цього розділу також там у нас є приклади, як виплачувати орендну плату коштами та натуроплатою. В 10 розділі ми з вами працюємо тут з виробничою діяльністю рослинництва. Який рахунок бухгалтерського обліку, все про калькуляцію собівартості зернових культур, про надходження зернових з поля на тік, по яких документах краще було би нам, да, от, оприбутковувати цю продукцію і задокументувати сам процес доставки. В 11 розділі ми з вами розглядаємо виробництво і переробку технічних культур, це цукрові буряки.
Все про вирощування, про значення, про бухгалтерський облік роботи з цукровими буряками і до переробки її на цукор. У вас в 11-й практиці буде цікавий приклад. Переробка, спочатку вирощування, потім переробка цукрового буряка на цукор. І тут буде у вас тема по давальницькій сировині. В 12 розділі ми будемо розглядати облік виробничої діяльності тваринництва. Дуже великий розділ. Тут я ще повторюю вам про те, що якщо у нас є свої корма, да, ми виготовляємо свої корма, наприклад, силос, сінаж, сіно, солому заготовляємо, то спочатку маємо зібрати витрати на вирощування саме сільськогосподарської продукції рослинництва, бо це йде як продукція рослинництва, потім списати її у годівлю тварин і знову ж вирахувати собівартість одиниці продукції тваринництва. Далі ми з вами будемо розглядати цікавий розділ, це облік бджільництва. Як потрібно пасіку організувати на своєму підприємстві, які правила роботи, закон про бджільництво є у нас. Там теж розписано багато інформації, які допомагають нам в роботі, коли ми готові організувати пасіку. Бджілки, наші трудівниці, приносять велику користь підприємству. Ми отримуємо продукцію, це і мед, і інші види продукції від бджільництва. Є напрями, по яких ми можемо вести, да, от облік бджільництва, наприклад, запилювальний там, або медово-запилювальний, або тільки медовий напрям. Да, от тут все розповідається в 13 розділі. В 14 розділі йде облік птахівництва. Основи обліку роботи в птахівництві розписано в цьому розділі, документування і дуже цікава практика в додатках. Аналогічно з обліком рибництва. Теж розглядаємо основи обліку роботи в рибництві, документування та практика в додатках. 16 розділ у нас йде мова про уже продаж нашої продукції, про переміщення і рух біологічних активів, таких як тваринництва. Тут ми з вами будемо продавати нашу продукцію, будуть зразки договорів у вас, ТТН-ок. І тут ми вже з вами знайомимося, що таке валовий дохід, як він впливає на розрахунок частки реалізації сільськогосподарської продукції саме для єдиноплатників четверта група. Що таке дебіторська заборгованість та Тут вже починаємо ми з вами готуватися до наступного розділу, це облік ПДВ. 17 урок у нас, 17 розділ — це у нас облік ПДВ. Тут буде розписано, хто такі, як працює у нас податкове зобов'язання, податковий кредит, от, які є ризики по роботі з ПДВ, про ліміт самого податку на додану вартість, ліміт реєстрації податкових накладних. І в наступному розділі, у 18-му, ми продовжуємо цю тему, розглядаємо види ППР, податкових повідомлень рішень, і чому блокують податкові накладні та розрахунки коригування. І тут приклади документів на розблокування податкових накладних та інформація про подачу таблиці даних, яка вона має бути. Після ПДВ у нас йде розділ 19 і 20, це облік кадрів та розрахунок заробітної плати. Великий розділ, ви отримаєте багато інформації, як потрібно організувати облік кадрів на підприємстві і як нараховувати правильно заробітну плату, тому що, ще раз наголошую, люди, які працюють на виробництві, на фермі, наприклад, доярки, скотарі, вони прив'язані до виробленої продукції. Вони мають бути зацікавлені в тому, щоб була якісна продукція, доглядати за корівками, за великим надоєм молока. Тому їм потрібно зарплатку нараховувати від виробленої продукції. Аналогічно і як на полі у вас працюють механізатори, трактористи, теж має бути прив'язка до виконаних певних технологічних операцій по різних роботах. Да? Тому є у нас підстава, це внутрішній первинний документ, це буде подорожній лист, шляховий лист, це буде відрядний наряд, бригадний наряд, і далі вже по розцінках розраховуєте людям зарплату. От, які тут ризики є в кадрах теж, да, от штрафні санкції можуть бути, от, та щоб у вас була дотримана державна мінімальна гарантія кожному співробітнику. У 21 розділі ми з вами будемо готуватися до закриття періоду. Тут трошки ми з розділами в описі я <laughs> змінили трохи порядок, але тим не менше це буде у нас 21 розділ. Ми готуємося до закриття періоду, закриваємо 91 рахунок, 23 рахунок і отримуємо фактичну собівартість кожної одиниці готової продукції та рахуємо прибутки, збитки. У 22 розділі у нас ще йде підготовка до фінансової звітності. От ми проводимо інвентаризацію, ми звіряємося з банківськими виписками бухгалтерського обліку, ми з вами звіряємося з контрагентами, списуємо все, що не досписали, оприбутковуємо все, що не оприбуткували. Далі, в 23 розділі у нас іде вже закриття періоду, це фінансова звітність, баланс, як потрібно його сформувати, які види є балансу і які туди мають бути внесені показники. У 24 розділі у нас йде статистична звітність, яка має бути для агропідприємств, основна, да, бо тому що є багато різних видів статистичної звітності, і акцент на форму 50 СГ. У 25 розділі ми декларуємо об'єкти оподаткування. Це у нас податок на нерухомість, податок на землю та акцент тут у нас на єдиний податок, четверта група, який є дуже популярний в фермерів та аграріїв, і там є приклади заповнення декларацій та додатків до них. У 26 розділі ви познайомитеся з МПЗ, з прикладами розрахунків в різних системах оподаткування. Це може бути, наприклад, ФОП третя група, це може бути ФОП загальна система, ТОВ єдиний податок, четверта група, ТОВ загальна система, який як від кількості гектарів землі, від нормативно-грошової оцінки землі залежить наше податкове зобов'язання, яке потрібно буде платити уже у 2023 році за 2022 рік. І приклад заповнення в електронному кабінеті даного додатку. І вже у 27 розділі ви прочитаєте все, що стосується зовнішньої економічної діяльності. От імпорт, експорт, приклади ВМД та яка функція податку на додану вартість у нас при імпорті і при експорті. Да? Тобто, які ризики виникають і як потрібно з цим працювати. Тому наш посібник ось так буде виглядати. От, наприклад, да, це організаційно-правові форми господарювання, системи оподаткування в різних групах. Ви собі дивитеся, які правила гри. І далі я описую по кожному розділі, іде вже сама текстовка з прикладами документів заповнення. Да? Розписуємо, що таке біологічні активи, і по кожному розділі ви отримаєте інформацію, яка вас буде цікавити по сторінках. Ось тому ось так, да, я давайте вам ще раз його продемонструю. Ви собі читаєте, це електронний підручник в PDF форматі, отримаєте на електронну адресу його, да, от, і плюс зархівовані. Давайте я покажу вам, як воно виглядає. Це додаткові документи в архіві. От, хай завантажується. І в додатках у вас будуть ось наші ці методички, як працювати в БАС Агро. Да? Або якщо у вас немає БАС Агро, то ви будете працювати в своїй звичайній програмці, так, поки воно тут завантажиться, ви зможете його використовувати у звичайних програмах, які є у вас під руками. Так, поки пошта завантажується, вона в мене там <laughs> багато є листів. Давайте я вам ще ось так прокрутю, покажу, як потрібно читати його. Да? От ви собі перечитуєте по кожній сторіночці, будете бачити, що вас цікавить. От, і отримувати звідти інформацію. Можете роздрукувати, але він є великий, цей підручник, і, в принципі, краще його читати в електронному форматі в PDF. От, в кого є бажання придбати даний посібник, ви звертаєтеся до мене, пишете мені в особисті, і я вас далі перенаправляю на своїх менеджерів. Вони далі будуть вам говорити про умови отримання даного посібника. Дякую за увагу і до побачення!